Привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своїми відчуттями після використання ось такого крему. Ну і заодно зафіксувати цей вигляд, <laughs> подивитися, що буде потім. Бо це перший раз я сьогодні його спробувала. Це крем з рисом, пробіотиками, і він навіть має захист SPF 50. Він недорогий, досить доступна така ціна, і я там не дуже очікувала від нього щось. Але я помітила, що буквально ось після нанесення колір обличчя став світліше, відчуття доволі приємне, воно не сушить, воно якесь таке, знаєте, в міру зволожене. І здається, навіть, що я нанесла якийсь CC-крем. Так що, в принципі, ну, ставлю поки що таку п'ятірочку. От, і цікаво дізнатися, чи ви його використовували, чи є у вас на нього, ну, свої відгуки, як він вам.